Вот это лихо маршрутчик гоняє. Так обошел красиво. Вообще, бесстрашный.
Дорога і музика, що ще хотіти, правда?
Оце музику треба так слабенько слушати, тоді мішати не буде. Коли громко, можна не побачити таких оленей. Ну так як ми бачимо, за рулем олениха. Так що треба лучше пропустити. А то в неї так уже трошечки машина пом'ята, якщо що.
Знайомтесь, собака вічний бздун. Їй, блядь, насрать, що закриті всі вікна, вона бздить так, ніби йде на рекорд.
Так вона ж з хазяйки примір бере. Ти ж себе не чуєш, в зеркалі ж не видно, тільки собаку бачить. Вот это бешеный четкий. И козел в машине сидит. Хороший человек, наверное, поехал, да.
Що ти йому купив на день народження? А ну скажи.
А ти що йому купив?
Я?
Так.
Коли день
Це коли приходять до дружбана на день народження, хто-то скинувся, хто-то ні. Виясняй, хто що купив, що подарив. Таке буває, да, частенько. А що це куча депутатів плаває в озері? Що це случилося? Що це за заплив? Оце динозавр бешеный. Колись щось ішов, чи їхав, уже не помню, на лісопеді. Тітка з отакою кабаном йшла по тротуару. Така, отака тьотя і отакий динозавр з нею. Без поводка, без нічого, гуляла з ним. Йому щось не понравилось, він так гау. Вообще, там же ж і остаться можна, или щось вивалить з себе від такого кабана вообще. Люди з такими собаками вообще якісь без голови, наверное, не думають, що роблять. Ходять, гуляють без нічого, з таким динозавром. Капець.